дев'яносто перші роковини Голодомору. Чорна сторінка, де кожен рядок сповнений болю, сліз, нелюдських страждань та поневірянь. Масштабна помста кривавого людоненависницького режиму за прагнення українців бути вільними у власній незалежній державі. Голодомор – це геноцид української нації, вчинений в тисяча дев'ятсот тридцять другому – тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Його організували з метою перевиховання непокірних селян, які влаштовували масові протести проти тоталітарного режиму. Сьогодні, як і в усій країні Прилуки, вшанували пам'ять загиблих у роки Голодомору. На центральному міському кладовищі посадовці Прилуцької міської ради, активісти та містяни запалили свічки та поклали квіти, аби вшанувати пам'ять загиблих у ті часи.
Сьогодні Україна відзначає День пам'яті жертв Голодомору. Ми повинні шанувати і пам'ятати ці втрати і цю біду, яка спіткала нашу Україну. Ми повинні пам'ятати наше минуле для того, щоб ця ситуація не повторилася в майбутньому, щоб ми не допустили цієї біди. І пам'ять, і шана дасть сили нам на боротьбу зараз з агресором, який так само створює геноцид проти нашого народу.
Через дев'ять десятиліть проти українців знову застосовують методи геноциду. Більше ніж тисяча днів війни засвідчили – Росія переслідує ту саму мету – знищити українську націю.
Зброя лише різна. Якщо в тридцятих роках Україну нищили репресіями, голодомором, колективізацією, то, власне, зараз інші методи – це нищення інфраструктури, це депортації і таке інше. Ворог той самий, методика, власне, дещо змінилася. І тому вкрай важливе пам'ятання, пам'ятання історичних уроків про те, як український народ, українська нація намагалася боротися і намагалася вижити. Тому знівелювання подій Голодомору в сучасних ситуаціях війни, здавалося б, що ніби це, можливо, менш актуально, але насправді це дуже важливо. Дуже важливо оце пам'ятання, тому що воно вчить. Воно нам демонструє е, результати минулого, які можуть бути зараз, в теперішньому часі, в нашому часі, коли е, знищувались мільйони, і, власне, зараз е, іде так само знищення мільйонів українців.
За роки Голодомору країна втратила майже чотири мільйони українців та майже тринадцять тисяч за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Доки ми пам'ятаємо цю трагедію, вона ніколи не повториться.
Найголовніше, мабуть, не забути тих подій, які були в двадцятому столітті і в яких подіях живемо ми зараз. Тому вічна пам'ять всім жертвам І двадцятого століття, і нинішніх подій. Е, наша мета головна – бути незалежними, бути самостійними, власне, якими ми були, якими ми є, якими ми повинні залишатися. Тому пам'ятаймо ті жертви, які стали в результаті сталінського, тоталітарного, московського, імперського режимів різних часів, різних періодів. Але найголовніше їх пам'ятати і вчитися на історичних фактах.